Доброго дня! Мене звати ANITA HENZEL, це школа малювання. Ви вже хто пройшов, це я звертаюся до діток, які вже пройшли курс по перший рівень по квітам. Якщо ви вже його пройшли або тільки починаєте проходити, то майте на увазі, у мене для вас є ще завдання. Я вас вчу поступово. Дивіться. Наприклад, ви малюєте квітки, да? Зараз подивимося, зараз я підберу. Де вони тут? Наприклад, така квітка, да? Така, різні. Ви відмальовуєте. Ваша задача включати відео і поурочно. Перший урок, другий, так там близько їх 70 уроків по квітам. Ви їх промальовуєте, а потім дивіться, що ми робимо далі. Тому що я вас буду таким чином вчити і коригувати. Якщо у вас є запитання, ви краще пишіть, я буду відповідати. Добре? Дивіться, потім ваша задача намалювати ось такий малюнок. Це буде, наприклад, поле з квітами, да, або якась клумбочка. Коли вони усі стоять окремо, ця квітка тут, ця поруч, ця, вони ніхто нікого не перекривають, але їх багато. І вони стоять поруч, але дивіться, уважні будьте, вони всі різного розміру. Ця висока, ця коротенька, ця з двома квіточками, ця зовсім маленька. Ви її хоч малювали, вона на малюнку була також на форматі А4, велика, десь там вона є, не буду зараз шукати. Вона теж велика, але в даному випадку ви її можете намалювати маленькою. Ця також, вона йде на А4, на весь отак, на весь листок малюнок. І ви його проходите також. Але в даному випадку можете не так, можете цей малюнок намалювати, можете будь-який інший створити. Але головне, щоб у вас було як можна більше квітів, але не більше 5 приблизно. Скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 квіток. Не більше 5. Отак і формуйте букет або полянку. Ну, зараз це лише полянку. Добре? Ці квіточки у нас і в тому завданні вони у нас перепліталися. Тому нічого такого. Це у вас завдання. Виконайте, будь ласка, і можете надсилати мені на пошту. Я вже деякі малюнки вже дивлюся, слідкую за дітками, які навчаються, і я вам даю свої коригування, якщо десь щось не так. Якщо все нормально, то молодці, продовжуйте. Тому малюйте, присилайте мені на пошту, що у вас вийде. Я хочу бачити ваші ось такі малюнки. Пройдіть плейлист, хоча б навіть перші 5 уроків ви пройшли, зробіть із них ось таку полянку. Добре? А тоді я чекаю на ваші малюнки. Хорошо? Все, на цьому сьогоднішній урок завершено. <laughs> Тепер працюйте вдома.